От нам привезли нашу прекрасну мультиварку з розеточки. Ми обрали фірму DEX на 5 літрів. Нам порадили друзі, які вже користувалися цією фірмою. Вони мають дві мультиварки, тому ми зупинилися саме на цій. Розеточка нам швидко і прекрасно привезла. Спасибі їм велике. Наша мультиварочка прекрасно запакована. Наші документи, рукавички, ложечки. Мультиварка зручна в користуванні. Ось наші йогуртниці. Всередині в нас підставка для йогуртниць, пароварка, ще дві йогуртниці. Ось яка прекрасна йогуртниця. Стаканчик. Те, що цікавило нас для картоплі фрі. Така ось красота. 5 літрів. Можна знімати, аби вимити. Оце ми зробимо пізніше. Ми можемо керувати самі процесом завдяки шеф-повару. Варити кашу зранку, заклавши ввечері. 5 літрів має вистачити для великої сім'ї. 3D нагрів ми з'ясуємо, що це трохи пізніше. Кнопочок в нас нема, в нас все сенсорне. Я знайшла ось таку ручку в коробочці. Зрозуміла, що вона для нашої фритюрниці. От. Ось так буде смажитися наша картопелька. Рукавички, на перший погляд, нормальні. Ось цими рукавичками я буду діставати звідси свої борщики та супи. Спершу чаша мала такий доволі сильний запах хімічний, але він вже зникає потихеньку. Ми довго думали, яку ми мультиварочку хочемо, але оскільки ми вже не хочемо більше переплачувати за бренд, ми вибрали DEX, хоч це і Китай, але Китай якісний. І того нам обійшлася ця мультиварка прекрасна 1800 з чимось гривень.